Вітаю вас, мої дорогенькі, ваше запитання. І так, зараз я прочитаю. Скупчення російської авіації на українських кордонах. До чого готується Оркостан? Кацапстан. І так, до чого Московія готується? Зараз будемо дивитися. Через що? Що то таке взагалі? Давайте ситуацію спочатку подивимося, що то таке. Скупчення, да-да-да, точно. Концентрація на чому? І я так скажу, ви бачите, це, я так скажу, тут треба бути обережним. Так, вже ця карта нас попереджає бути обережним. Вони там вроді би нічого не роблять, так? Але треба бути обережним. Зараз я докладу. Як це сказати? Німецьке слово gefährden. Тобто наражають якось опасність для нас, для України. Якось для нас. <clears throat> Зараз я подивлюся конкретніше. Там якісь чіткі рішення в них. Там якісь... <clears throat> Да. Ви знаєте, у них наказ є. У них є наказ. Наказ поки що про скупчення. Наказ про скупчення. Давайте подивимося, що чекати від них. Але небезпека залишається. Давайте я хочу подивитися, що чекати. Буде наступ. Так, дивимося. Буде якийсь наступ. Що від них чекати? Да, буде. <clears throat> Буде. Я ще докладу іншої колоди. Буде наступ. Може бути, да, але ще не зараз. У них є наказ. Є наказ, є наказ. А, все, мої любі, я зрозуміла. В них наказ, знаєте, який?
Це, ну так я скажу, це устрашаючий маневр. Це от те саме, чим вони мотивували свій напад на Україну. Як вони говорили, щоб Україна не напала на нас. А ви знаєте чого? Того, що НАТО, я так зрозуміла, НАТО підходить до України. Тобто зброї в Україні зараз багато. І вони то саме, от бачите, то саме, це то саме, що було у війну. Росія напала перша, тобто Совєтський Союз напав перший. Я так скажу, вірніше, там, я так скажу, про Велику Отечественную Советську війну, да? Я скажу про Другу світову війну. Гітлер йшов з одного боку, а Сталін пустив людей з другого боку. Тобто на кордонах з Польщею перша постраждала Польща. Наскільки я розумію. Її поділили. Ну, зараз не про то. Ось та ж сама ситуація. Це, ви знаєте, це, ну, укріпити кордони, щоб не пройшов НАТО. Щоб до них, дивіться, це буде, якщо вони, я не бачу поки що, щоб вони до нас летіли, там нападали. Це укріплення кордонів, поки що я бачу, щоб НАТО, тобто Україна, щоб не бомбила їх. Якось так я це бачу. А чи буде напад? Дочекаються вони, що Україна нападе, чи нападуть першими? В принципі, ви знаєте, відверто вам скажу, я не бачу, щоб вони нападали. Це більш укріплення свого кордону від того, що от зараз готується, я чула від вас, що НАТО зараз береться дуже-дуже серйозно за це. Ось і орки, вони отримали наказ укріпити кордони. Це щоб на їхню територію не перейшло. Ось як я це бачу. Те, що вони у нас вже є, але я не бачу, щоб вони застосовували, щоб вони дійсно зараз конкретно. Це вже коли дійсно, розумієте, це щось з НАТО пов'язано. Ось мені так іде. Якось так іде. Це укріпити. Але я не бачу, знаєте, відстоювати, більше відстоювання своїх кордонів. Якось так. Хоча вони вже є в Україні, правда?
Вони будуть так говорити, що ми відстаюємо свої кордони. Але я поки що не бачу, що йде. Бачите, стоїть, туз пентаклі стоїть. Це не є напад. Це теж перемога. Ось. Але не їхня, наша. Тим більше, що у нас, бачите, у нас ще світова, як би це сказати, тобто НАТО ще за нас. Я тут так бачу, мої любі. Я не бачу, щоб вони тут саме штурмували нас. Цього не бачу. Поки що ні. Давайте подивимося. У вересні буде це. Давайте до кінця місяця. Давайте спочатку до кінця місяця подивимося, чи будуть вони нападати до кінця місяця. Якщо ні, то подивимося у вересні. До кінця місяця будуть. Я так бачу, що вони більше захищати свої території. Це типа настрашити, показати. От ви знаєте, це то саме, як от з Фінляндією було. Ну, у них кишка тонка. Якщо НАТО дійсно так війде, і так, до кінця місяця, до 31 серпня цього року. Не бачу. Поки що спокійно. Я так скажу, уйдуть в себя. Поки що спокійно. Давайте у вересні подивимося, з 1 вересня. Буде якийсь рух з 1 вересня. Я, правда, не знаю, на яких саме кордонах вони. Якби я хоч знала, на яких кордонах вони стоять, то я би точніше сказала. Якщо десь Чернігівська, десь тако північна сторона, то можливо бути дійсно, якщо що з Білорусі, чи ось звідки, звідти, Суми, Харків, чи ось як, розумієте, то можливо ще на Київ. Розумієте, я не знаю, де вони. Тут і так вони є внизу, ви знаєте це. І так, дивимося, давайте з 1 вересня, у вересні, буде в вересні. Ну, у вересні це, в принципі, це не є напад. Це більше захищати себе. Давайте подивимось інакше. Чи буде повторний на Київ? Чи це готується саме взяття Києва? Давайте так, так чи ні? Отут треба обережно. Отут може бути. На жаль, може бути, розумієте? Але це не значить, що вони підуть.
Готуються. Але не підуть. Я не думаю, що вони на Київ підуть. Ні, не підуть. Там наші. Там наші дуже, бачите, імператор. Не підуть вони. Вони заслабі для нас. Не підуть вони на Київ. Ні, не підуть. Але, знаєте, це, як би так сказати, таємна їхня мрія. Це, знаєте, більше устрашення. Я поки що не бачу нічого, щоб це так аж дуже. Це просто, знаєте, от побрязкати. Побрязкати. А ви знаєте, що ще може бути? От не знаю, чому мені, може, це і дурна думка. Я ж не військовий експерт. В мене така думка. Вони зараз, вони знають, що ми стріляти по російській, по їхній території не будемо. І вони просто, считайте, в Криму, кругом, де вони на нашій території, на окупованих територіях, ми кругом все розтрощили. Можливо, просто, ось, тому що я не бачу. Можливо, просто, щоб ми не розбомбили їхню рештки їхньої авіації. А ну так, я правильно думаю, чи ні? Да. Да, ви знаєте, це щоб зберегти. Щоб ми не розбомбили. Це щоб ми не розбомбили. Люди добрі, це для того, щоб ми не розбомбили. Вони її скупчили на кордоні, тобто, щоб вона була на поготові, якщо вона їм потрібна. Але вони, мені таке, ось мені так іде, що вони забрали з рештки, що якщо щось лишилось, я не знаю. В Крим вони не можуть, тому що там наші бавовну кругом пускають. Ось, на Донеччині, на всіх окупованих територіях наші кругом бавовну кидають. Щоб ви розуміли. Ось, і вони, щоб зберегти, але в потребі. Зразу, бачите, воно ніби приспана це. Це, знаєте, як, ну, не те, що приспана, отак. Скупчили ту авіацію для того, щоб її в нужний момент, щоб її наші, по-перше, не розбомбили, бачите? Щоб її не розбомбили. От вони її туди От так мені пішло. Сподіваюсь, що так воно і є. Київ брати не будуть, щоб ви зараз не кричали, що Ірина сказала. Не підуть вони на Київ. Ось це, ще раз повторюю, для того, щоб, по-перше, зберегти свою авіацію, тому що на окупованих територіях наші все розчавили, що могли.
По крайній мірі, дуже багато. Ось, і для того, щоб, якщо при потребі, щоб нею скористатися, щоб взагалі хоч щось лишилось. І плюс НАТО там готується. Я чула, що ходять слухи, не знаю, правда, неправда, що НАТО посилає, не тільки обучає, а конкретно там і військового нам посилають, якогось генерала, не знаю, когось там вибирають, чи вже вибрали. Розумієте, може бути це так швидко все. Я роблю зранку цей розклад, поки він загрузиться. На жаль, у мене дуже важко загрузюється відео. Дуже важко. Не знаю, мій чоловік вже цікавився інший, він вже зробив мені інший інтернет і все рівно нічого не змінилось. Ой, гаразд. Не буду жалітися, все добре, все прекрасно. Ось, але, мої любі, разом до перемоги. Пишіть свою думку. На все добре, мирного дня. І сьогодні, можливо, вийде ще якесь відео. Не знаю, подивлюся, як я встигну. На все добре, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю, мої щирі, любі українці. На все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України!